Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі. Розпочну з таких не дуже приємних новостей. За канал Андрія Загинайла, дядько Іван. Більшість, я впевнений, хто мене дивиться і хто не підписаний, знають прекрасно цю людину, знають, чим він займається, встановлюють з мерседесів двигуни на МТЗ трактора. От, і так получилось якось, що хейтери затрахали людину своїми пісюльками. Людина рознервничалась, розпереживалася, удалила свій канал з Ютуба. І получається, що хейтери добилися. Це ж диванні експерти, які сидять вдома, воно не вміє відкрутити, закрутити гайку, але писати його научили. І то не на листку, а кнопками по клавіатурі. То, Іван Яковлевич, звертаюсь до вас, не видумуйте із закриттям каналу, на зло цим всім дурачкам і на підтримку нам, тим, хто вас підтримує, відкривайте і знімайте далі. Будемо раді бачити ваш контент в Ютубі. За агрокраїну, значить, гроші мені за привід, хто мене дивиться, повернули той, що в мене заклинив, але за масло там сказали, що відправили на завод, вони подивляться, потім з завода, як скажуть нам результат по приводові, ми з вами зв'яжемося. Ну, на даний момент жду відповіді від них. Може, не супер там і в ділові масло, хочеться мені більше, щоб ця проблема просто вирішилася із цими приводами, щоб на це більше ні мої підписники, ні хтось інший не попав на це. Розумієте, для чого я це знімаю і показую. Отак от, хочу ж достукатися до них. Так, далі, друзі, буде відео від підписника каналу, звати його Леонід, живе він 10 кілометрів від Запоріжжя. Продає він обладнання до тракторів, розпродує там трохи. Ціни людина мені не називала, він каже, як будуть дзвонити, комусь треба, хай дзвонять, цікавляться, я все розкажу. Номер буде в описові до відео закріплений і в першому коментарі, і в описові до відео. Людину звати Леонід, дзвоните до нього і з ним безпосередньо спілкуєтесь. Все, друзі, приємного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
Хочу зробити обзор сівалки на продаж. В гарному робочому стані. Все працює. До кінця працювала. Колесо одне, считай, нове, одне такий маленький протектор, але воно ціле, ніде не лопнуте.
Диски в основному всі хороші в розмірі. Ну, те колесо показав, це практично нове колесо. Рама ціла. Може, по мелочі там де щось і є підварено, але рама вся ціла, ніде нічого на ній немає. Когось як зацікавить, щось, якісь будуть питання, задавайте. Зроблю ще відео, те, що когось там буде цікавить, докладніше. Ну, таке. І такий культиватор. Тоже з боронами. Циліндр є, тільки його зняли, щоб він не ржавів. Колеса, когось, якщо зацікавить, теж покажу. Нові колеса на ньому. Рама ціла. Ніде нічого немає такого страшного, щоб десь щось одірване було, заварене. Ну от в такому стані. Тут теж дишло все ціле. Нічого нема повареного. Тоже в гарному робочому стані. Тоже, якщо когось щось зацікавить, щоб докладніше зробити відео, без питань. Зробимо, якщо треба. На обзорі ще у нас трьохметрові диски. Теж в гарному робочому стані. Немає на рамі нічого там повареного, де-то лопнутого. Вся рама вся прекрасна. Все добре на ній. Ну, колеса є мікротріщини. Ну, це таке. А так нема ні гуль, ніде нічого не повилазило.
Ступиці перебрані, подшипники перебрані. Самі диски в нормальному стані, практично як і должні бути. Не то, що там стерті на ухналь. Оці подшипники перебрані всі були 2 роки назад. Як ми її купили, перебрали. Ну і двома дисками за 2 роки, ну 200 гектар задискували. По 100 гектар вони десь задискували. Кожна. Ну, циліндр грязний, але він не тече ніде нічого. Все працює, все в гарному стані. Зацепив і поїхав. Якщо когось цікаве, дзвоніть. Телефон буде в описанні. Щось когось ще зацікаве. Дзвоніть, розкажу все, що як є. Диски мої, я знаю, які вони, що я робив їм, як вони працюють. Так що отаке. Ще в нас на обзорі міждурядний культиватор. Широка рама. Колеса є в наявності. Зняті, щоб не пропадали. Задні колеса всі на підшипниках. Прикаточні. На всіх там подшипники замінено. На 9 лап получается, здоровенні широкі лапи стоять отакі. Здоровенні широкі. Теж в гарному робочому стані. Кому потрібно, дзвоніть. Будемо розмовляти. Отакий культиватор.